Так, третя спроба. Потрібно вже нарешті пройти нам. Ай-яй-яй, бачите, помилку за помилкою допускаю. Ми поки що треті. Ну, але хоч суперники недалеко втекли від нас. Ай-яй-яй. Так, ми треті. Знову помилку допустили. Суперники вже втекли від нас, але недалеко. Ось ми наздогнали одного з них. Ось, і бачили вже того, що перший. У нас є шанс його наздогнати. Чи вдасться це нам його перегнати? Ох, і ми допускаємо знову грубу помилку. Ми топимося. Топимо свій автомобіль, і ми вже останні. Ось так помилка за помилкою, і ми не можемо пройти цей тур, що дуже для нас погано. Ось, бачите, знову вилітаю я з траси, ніби скоротив, але десь ай-яй-яй, виносить мене останнє коло. І як бачимо, поки що шансів у нас небагато. І знову я топлю автомобіль, і шансів у нас немає вже знову догнати суперників. Вони вже відірвались дуже на солідну відстань. Отак невдало ми граємо в цьому турі вже втретє. Ніби все просто, вже вивчили трасу, і все одно ми не можемо пройти цю простеньку трасу. Суперники вже стали складнішими. Ось бачите, дурна помилка. І ми четверті. Ще одне життя втратили. Залишилось.